Привіт! Ми робимо черговий ролик про авто, яке продаємо, і однозначно ми його робимо в парі з вітром. Тут вітряна погода, але пробачте, будь ласка, хочу до вас донести, що в нас є дійсно класний живий Renault Megane в кузові GT Line, в кузові хетчбек, і реально він просто шикарний. Коротше, в нас чорний, чорнезний Megane, друзі, комплектація GT Line, це я сказав, і в нас дуже класний косметичний стан. Всього одне підфарбування, друзі, без шпаклівки, один косметичний перекрас. Нічого абсолютно критичного. Що можна відзначити для вас, друзі? Він має абсолютно оригінальний стан, без всяких колхозів, без всяких допрацювань. І давайте почнемо огляд із салону, тому що салончик тут акуратний, чистенький, гарний і дуже-дуже приємна комплектація, тому що ми маємо шкіру плюс тканину, сидіння GT Line з хорошою розвиненою боковою підтримкою. Ми маємо клімат-контроль, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу. Ми маємо, друзі, з вами, крім того, мультикермо, навігацію TomTom. І крім того, ми маємо дуже красиві 17 оригінальні багатоспицеві диски із красивою, хорошою, якісною резиною. Крім того, другий комплект резини ми подаруємо уже вам. Не дає нам знімати гарне відео, проте мушу вам донести цю інформацію. Кузов хетчбек для мене в Мегана то любов. А знаєте чому, друзі? Бо універсали в Мегані є у всіх. Вони є бадильові, вони є на комплектаціях, але універсал в GT Line не дивиться зовсім ніяк. Зовсім інша справа – це хетчбек. Так, однозначно, тут нема такого простору в багажнику, як це, наприклад, в універсалах. Проте, друзі, невже нам, молодим дідам, потрібно настільки багато простору? Дитяче крісло чи дитяча коляска залізе спокійно і в цей багажник, тому що місця тут достатньо багато. Є поклеєна така погрузочка, щоб ви не пошкодили бампер, коли щось складаєте. Ну і подивіться на цей вигляд. Давайте, друзі, підсумуємо. Маємо з вами першу ціну на Авторія Мегана короткого в GT Line. Це 7500 доларів. За 12 рік на 1,9 моторі, я думаю, це прекрасна ціна. Друзі, можемо з вами обговорити обмін, але ціна на обмін однозначно вища. А можемо з вами обговорити ціну за готівку. Якщо вам цікаве наше авто, ми до ваших послуг.